Виконуємо номер чотириста чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Діти розраховували виготовити сорок годівничок для птахів, але перевиконали це завдання на п'ятнадцять відсотків. Скільки годівничок виготовили діти? Знайдемо п'ятнадцять відсотків від сорока. Відсотки від числа можна знайти за правилом знаходження дробу від числа, попередньо подавши відсотки у вигляді дробу. Щоб перетворити відсотки у дріб, потрібно кількість відсотків поділити на сто. Подамо п'ятнадцять відсотків у вигляді дробу. Для цього п'ятнадцять поділимо на сто. п'ятнадцять і сто ми можемо скоротити на п'ять. п'ятнадцять ділимо на п'ять буде три, сто ділимо на п'ять буде двадцять. Отримали три двадцятих. А тепер знайдемо три двадцятих від сорока. Щоб знайти дріб від числа, достатньо число помножити на цей дріб. сорок помножимо на три двадцятих. Подамо сорок у вигляді дробу знаменником один. Перемножаємо чисельники і знаменники. сорок і двадцять можемо скоротити на двадцять. двадцять ділимо на двадцять буде один, сорок ділимо на двадцять буде два. Отримаємо чисельнику шість, знаменнику один. шість цілих годівничок. Ми знайшли настільки перевиконали завдання діти. А тепер знайдемо, скільки годівничок виготовили діти. Для цього сорок додамо шість. Маємо сорок шість годівничок виготовили діти. Записуємо відповідь. сорок шість годівничок. Ми дали відповідь на питання, скільки годівничок виготовили діти, якщо вони розраховували виготовити сорок годівничок для птахів, але перевиконали завдання на п'ятнадцять відсотків. Номер чотириста чотири виконано.